Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Філіп Хргович перебив Давіда Аделеє, Мовзес Ітаума знищив Діліана Вайта. Наступний Усик. Дерек Чісора дав інтерв'ю про ситуацію в хевівейті. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Ер-Ріяд, Саудівська Аравія. Олімпійський призер Ріо-2016 у надважкій вазі хорват Філіп Хргович впевнено здолав британця Давіда Аделеє у видовищному поєдинку. З самого початку фаворит виглядав звично. Хргович йшов вперед, тиснув масою, активно пробивав корпус і заганяв суперника до канатів. Аделеє не зумів налагодити роботу джебом, лише епізодично намагався відповідати зустрічними кросами. Втім, британець і раніше розгойдувався у боях не швидко. У другому раунді картина різко змінилася. Аделеє пристрілявся лівим хуком і розсік Хрговичу область біля правого ока. Хорват завівся, пішов в атаку, але британець зумів показати грамотну оборону біля канатів. Третій раунд нагадав, хто тут має більш серйозний удар. Хргович фактично змусив опонента піти на глухий захист, але під завісу 3 хвилинки Аделеє вибухнув. Потрапив лівим контрхуком і серйозно вразив хорвата. Коліна у фаворита здригнулися, але він встояв. Проблема для британця полягала в тому, що він не був готовий до фірмових ударів Хрговича на виході з клінчу. Поступово хорват почав забирати всі раунди, крім другого, а Аделеє виглядав втомленим і часто клінчував. У сьомому раунді андердогу нарешті вдалося оживити інтригу. Сам Хргович помітно втомився, опускав руки. І тут вибух. Хорват відправив суперника до нокдауну, але той зумів підвестися, потрапив по фавориту і навіть змусив рефері уважно придивитися. Бій ледь не зупинили. Раунд вийшов справжньою драмою і, можливо, найкращим цього року. За підсумками глядачі побачили чудову зарубу. Обидва бійці показали характер, але перевага Хрговича була очевидною. Суддівські записки 98-91, 99-90 та 99-90. Перемога хорвата одноголосним рішенням. У головному бою вечора британський суперважкий проспект Мозес Ітаума влаштував справжній розгром, нокаутував свого досвідченого співвітчизника, експретендента на титул Діліана Уайта буквально за секунди. З самого початку стало зрозуміло, що швидкість та реакція Ітауми для Уайта непосильні. Мовзес швидко пристрілявся джебом, активно бив по корпусу і легко читав усі спроби суперника відповідати. Потряс Діліана, притиснув до канатів і почав методично розбирати. Уайт сховався за блок, але порятунку це не дало. Ітаума витончено обдурив захист, звільнив кут для удару і вліпив потужний правий хук у голову. Діліан звалився на підлогу, насилу намагався піднятися, але виглядав занадто погано. Рефері без вагань втрутився і зупинив побиття. Ітаума переміг технічним нокаутом у першому раунді. Після бою юного таланта запитали, з ким би він хотів зустрітися далі, але перш ніж відповісти, Моузес прислухався до голосів уболівальників. «Я готовий битися з кожним. Якщо бути гранично чесним, то Паркер і Кабаєл заслужили право битися з Усиком. Але якщо таку можливість запропонують мені, я із задоволенням її прийму. Що кажуть уболівальники, що скаже натовп? Ось тут вимагають Усика, тут також. Схоже, що всі зараз кричать ім'я Усика, але послухайте, зараз я номер один у рейтингу WBO, тимчасовий чемпіон так само, як і Паркер. Можливо, це буде добрий бій. Знаю, що моя команда вважає за краще, щоб я спершу провів трохи більше раундів. Усі ці бої можуть відбутися такими. І зараз вони стають дедалі більше. Хто наступний? Чувак, я не знаю, мені лише 20 років. Хто знає, можливо, попереду в мене 10 чи 15 років у боксі, так що ще ви надивитеся на це обличчя. А я просто щасливий тішити всіх вас, чуваки, крутими перформансами. Не хотів, щоб бій закінчувався у стартовому раунді, не хочу кидати виклик Усику, тому що не вважаю, що заслужив на це право. Але я хотів би побитися з бійцями, які заслужили право битися з Олександром. Ось з ними ось реально хочу. Отже, цілком можливо, наступним буде Паркер чи Кабаєл, можливо, хтось із них, сказав Ітаума. До речі, організатор івенту, суперінвестор боксу Туркі Аль-Шейх залишився при своїй думці. Хоче бачити саме бій Усик Ітаума. The Ring повідомляє фанам боксу, що Туркі вважає за краще бачити Ітауму наступним суперником абсолютного чемпіона світу Усика. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Британський суперважковаговик Дерек Чісора у розмові з місцевими ЗМІ поділився деталями про можливі варіанти для наступного бою. «Я хочу провести 50-й бій. Я хочу, щоб він пройшов десь, де можу бути щасливим. Але якщо будуть правильні суми, мені пропонували бій з Джарелом Міллером у Лас-Вегасі в андеркарді Канело. Цифри були неправильними. Мені пропонували бій з Моузесом Ітаумою у Саудівській Аравії. Мені пропонували багато хороших боїв, але проблема в тому, що пропонувати це добре, мені це подобається, але іноді все має бути правильно для мене, і незабаром це буде».
Наскільки реалістичним є те, що ви отримаєте можливість побитися за титул чемпіона світу? Чесно кажучи, я не знаю, бо прямо зараз Олександр тримає всі карти в надважкій вазі. Він на це заслуговує. Це не те, щоб він, бляха, поставив себе на вершину. І він туди пробився, він побив усіх, він забрав усі пояси, і він заслуговує робити з ними те, що він хоче. Якщо він хоче розслабитися на 6 місяців, це його право, тому що він піднявся з крузерів. Ніхто не хотів давати йому жодних титулів, але сам пробився, виграв їх. Отже, тут справа в Олександрі. Чи вважаєте ви, що Паркер поб'ється з Усиком? Джозеф Паркер – це один з... Як я можу це пояснити? Джозеф Паркер – це дівчина, на яку не встає. Чи може пройти бій між вами та Паркером? Так, Френк Ворен цього хоче, але WBO знає, що якщо пояс піде Джозефу Паркеру, то там грошей не буде, тож вони намагаються все це дозволити. Як це все буде? Я говорю вам, що Олександр зараз тримає своїми руками всіх за яйця. Він здавлює їх і дивиться, наскільки високо я стрибну. Все залежить від Олександра. Яка вирогідність, що ми не побачимо ваш 50-й бій? Можливо, моя дружина каже мені, що мені краще це кинути, але хто слухається своїх дружин? Сміється. Ми ж говоримо про жінку. Залишайся вдома і готуй мені вечерю. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.